Слава Україні, рибаки!
Героям слава.
Ми з Сергієм приїхали на турнірчик. Формат турнірчику 2+2, трофейна долина, дві палки, дві людини. Що цікавого тут? Цікавого нам випало четвертий сектор, що не дуже добре вроді, бо прийдеться нам ловити в третьому, якось тут змістились сектори. Ось так, будемо зараз пробувати стартувати. Це закриття сезону, останній турнір цього року. Надіюсь, у нас щось вийде. Турнір на підтримку ЗСУ, збирають гроші на батареї до дронів, тому ми приїхали трошечки ЗСУ підтримати наших хлопців, щоб вони там дали перцю.
Пупкіну.
Пупкіну, та, день народження Пупкіна сьогодні. Давайте всі разом його привітаємо. Щоб ти здох! Щоб ти здох! Про?
Так, ставте лайки.
Сьогодні нехай здохне.
Да.
Все, підписуйтесь там, лайк, всі діла. Вболівайте за нас. Так, покажу вам зараз наші поводочки. Поводочки 10 см. Восьмий крючок. Це White Gabe Kamakura. І попапчик восьмого розміру. Ми будемо починати з помаранчевого, потім підключимо фіолетовий, жовтий і всіх інші. 4 поводочки вже готові, хоч ми ловимо на дві палки. Зразу готуємо 4 поводочки, в разі чого, щоб зразу перезакинутися. Наші ПВАшки. ПВАшки двох видів. Так, камера погасла. Так, наші ПВАшки. ПВАшки двох видів. З сипухою і без сипухи. Невеличкі. Двох видів ПВАшки невеличкі, хоч тут можна було робити і великі, кидати недалеко. Але ми зробили такі невеличкі ПВАшки. У нас буде два відра прикормки, в одному буде зернові, в іншому пельчик. Пельчик 2,3 мм. Зараз його замішаємо разом з ліквідчиком. Старий ліквід Squid Bloodworm. Трошки води додамо, зараз його розмішаємо. Зафігачимо, це буде пільчик, а окремо будуть зернові, я зараз вам пізніше покажу.
Так, зернові наші ще парує конопелька, рапс, конопля, мелений горішок, цілий горішок. Цілого горішка дуже мало, відсотків 15, напевно, 20. Це все ми перемішаємо, це буде наші зернові. Вже парує свіжак. Будеш пробувати?
Я таки не їм, я м'ясо люблю.
Ні? М'ясо? Тут м'ясо є?
Ну, вже карпа зловиш, то вже карпа пробуй, добре.
Ти чого не питав, чи можна зайти в сектор?
Я той, диверсант.
Сирий, лови його.
Я пішов. Все, пацани, давайте.
Давай. Поки немає вітру, покажу наш табір. То Сергій. Він в таборі. Тут ми будемо їсти, монтажка. Тут ми будемо інша палатка спадки. Ну як спадки? Дріматки. Два підсака. Один запасний. Тут будуть палки відбиті, не відбиті. Колишки. Мат, сподова станція і радподік з паличками. Наша зона отам, де цей стовп. Сектори змістились. Виходить, що ми в четвертому секторі, а по старому майже в третьому, коротше, бо їх трохи перенесли вліво. Тому ми будемо кидати трошечки отак лівіше. Біляш, що ви закинулись?
Звичайно.
Ну що там ти дзвонив?
Поклали під камиш дві?
Та де тільки 6 хвилин як стартанули.
Чотенько.
Ну ми одну так, чотенько, одну ні.
А що такое?
В 10 годині вже рибалка, поки туди-сюди ти.
Вітер.
До речі, ти замітив, що вітер тупо, короче, в ліву сторону?
Ні, хуйовий сектор, поки ми в четвертий, але ще не стріли в сторону.
Ну, він зміниться.
То ловим в третьому, блядь.
Поняв, як непривично.
Прийдете на чебуреки?
Та.
Блін, я думав, то по одному дав і все.
Ну, а на 50 грам?
Та що? Нема куди, блядь.
То ви до нас заходьте, ми теж вживали. Ми вже, до речі, пів баклахи всосали.
Якби та, як.
Ясно. Ясно, може зайдемо, бо наш пейджер має ловити до вас.
Протестуєте.
Так, отримали першу жовту. За всю історію турнірів перша наша жовта.
Це був
Виявляється, не можна ходити на другий берег відчіпляти оснастки.
Можна закривати, блядь.
До того було нормально, всі ходили, нічого, навіть сьогодні ходили всі. Але
Але колеги прийшли підтримати, бо ми ходили теж.
і колеги ходили, і не тільки колеги ходили.
Але ми до фінального, до стартового свистка, да, і ми не кричали, як
Але ми не кричали, як сірий. <laughs>
Сірий трошки покричав, коротше, і нам дали жовту. Ну, Сірий, напевно, кричав щось заборонене.
може, в капкана попав, знаєш.
Виявляється, там тепер капкани.
Да.
Коротше, всі ходили, нам дали жовту. От такі от.
Яка різниця, чи кричав, чи не кричав?
Тепер знаєш, що треба? Вам відімститися, виграти, коротше, це все і всіх наказати.
Точно, з жовтою.
Во, все.
Але з жовтою прикольно грати, ти типу на грані фолу, знаєш, типу.
Та, і жим-жим постійно, <laughs> і так присідаєш.
Жим, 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 жим. Добрий ранок. Сирота поправ голову. О.
На камеру поправляюсь, привіт.
Нічка у нас була тишина ноль. Але на ранок ми нарешті взяли рибу. Щойно поміняли руку, Сірий почав закидувати, Сірий на руку поплював, підсак замочив.
Ні, саме основне, що ми забули змочити вчора підсак.
Сірий вірив в таку штуку, але може реально у нас працювало тільки.
Так. Ми тільки змочили підсак і через 10 хвилин поїхала палка.
Коротше, я перша рибка. Ще би одну рибку доловити до другої години, щоб добу закрити з двома рибками. Було б ідеально в добу дві рибки ловити, я думаю, що можна попасти в призи. Все, ми пробуємо, стараємося, варимо горішок і будуємо тактику. Нову тактику. Бо стара вчора ніхера не працювала.
5970.
Чебурек на зв'язку.
Що там у вас?
Зала дві.
Яка вага?
Щось 4, 400 і 3500, щось таке.
То 8 кілограм нема, та?
Походу немає.
Ясно, хорош. Добре. Так, у нас одна рибка 4700. В нашої другої пари Fishka 2. Дві рибки, два амура. В районі 7 кілограм дві рибки заважили. Вони, напевно, мають вигравати зону, а ми, напевно, на третьому місці з одною рибкою. Ну тут, коротше, все буде рішати одна-дві рибки, я так чую. Хіба сьогодні кльов розпочнеться.
Сергій п'є енергетик. І зараз після енергетика почне фігачити ось туди в ліс.
На ті дроти.
На ті дроти. Як тобі енергетик зранку? Заряджає?
Ще шикардос є.
Ні, дуже хороший ранок. З цими новинами про Кримський міст.
Да.
Ранок просто чудовенький. От такі ранки потрібні нам. Яка каса вільна? Я не буду тобі замовлення приймати.
Коротше, два рево, Summer Breeze дві пачки і два пива.
Напиши мені то все на Viber.
Зараз кину.
Давай. Відбій.
Скільки був цей?
840 грам.
12200.
12200. Да.
12 200. Молодці, 13 07.
Так, наша друга двійка взяла супер рибку. 12, скільки?
12180.
12 180, коротше, рибка хороша, на Big Fish турніру, напевно, 100% йде, бо навряд чи хтось більше зловить.
Ну, гарний карпунець з таким хвостом.
Так, а у нас 0. Закінчиться перша доба, зараз друга година. У нас по нулям.
Ні, ну як по нулям? Одну рибку зранку ми взяли і все.
Ну, одну рибку, так. Але більше не клює. Будемо зараз пробувати ближні дистанції.
Щось треба пробувати.
Так, покормили.
Можна йти поспати, можна йти попробувати щось інакше.
Ми попробуємо, але підемо і поспимо.
<laughs>
Попробуємо поспати.
Вночі. <laughs>
Коротше, закормили по 5 спомбів зранку. І зараз на обід по 5 спомбів. Вже до вечора нічого не будемо кидати, і на вечір кинемо спомбів 15. Дуже мало годуємо. Це мідіки. Кормом фігню. Але щось не йде. Не знаю, де та риба. Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми без покльовок. Ні, верніше покльовки було, але Діма не встиг добігти.
Що Діма не встиг добігти? Типу, покльовка така, що Діма це прибіг, а вже нічого не клювало.
Да, на жаль, рибки в нас нема.
Угу.
Зато в пацанів є.
Да. Зато інша команда наша, інша двійка. Гарно. Рве зону і турнір повністю. Ну, турнір так ще під питанням, але мені здається, що...
Ну що, зона їхня 100%. Так, проведемо розіграш з минулого турніру. Зараз отут підказка на відео вискочить. Там треба було залишити коментар, і будь-який коментар виграє цілу коробку від тріньки. Тому зараз я проведу розіграш і ми його запишемо. Хто ж його переможе? Може ти, а може не ти. Так. Проведемо розіграш. Вставляємо ссылочку з відео. Знаходимо. Це відео зі сталкера. Умовою було любий коментар. Вказуємо кількість переможців. 1. Вибираємо. 159 коментарів. Так, і переможцем стає Михайло Гутнік. Вроді. Так. Михайло Гутнік. Його коментар. Вітаю з перемогою, дуже хочу коробку. Класний стиль відео. Дуже хочеш? Дуже получиш. Вітаю. Ти переміг, твоя коробка.
Давай, випускай свого карася.
8610 чисто. Немає сил. Паша ще буде мене ганяти півдня.
Маша, розкажи щось.
Зараз дивись, тобі покажу, як я буду ганяти. Отам ота штучка, бачиш, така класна. І зараз він це буде, да, все тут ловити.
Отам.
Я то не буду робити, я йду потопитися.
Пригай вже, місце є.
Я то не буду робити, я.
Захід в воду тільки що звільнили. <laughs>
Або я топлюся, або я не мелю.
Топися.
5,195.
А ну, Сергій, розкажи, як на останніх хвилинах треба рибку брати.
Так сидиш, прикалуєшся один з одного. Риба клює, а ти навіть не розумієш, що в тебе палка поїхала.
Бо то вже ніхто не чекав.
Так.
Рівно хвилину до фінішу риба вже була в маті. Правда, вона нічого нам не порішає, бо вона маленька. Якби була вона хоча б на кілограмчика два більше, думаю, могло би бути щось інтересне.
Ну, напевно.
Нащо мені вас фоткати? Я зніму, що ви виграли. Fishka 2. Скільки там забрали? Перше місце в зоні, big Амур, big Короп. Оці два. Лошпака.
І найбільша вага на водою.
Найбільша вага, що й вагу виграли. Так, а давай я щось з тебе відіжму для підписників.
Так.
Давай ці бойли.
Гра. О, тут штука.
Забери цю штучку.
О, дивись.
Коротше, ці бойли і цей пелець. Так, для підписників. Бойли і пелець. За любий коментар. Чи ще щось?
Та я знаю, на.
А той дзвінчик догори.
Дзвінчик не Дзвінчик догори, само собою.
Дзвінчик догори.
Коротше, оце все за любий коментар.
25,
Через місяць розіграємо і хтось один забирає. Все, всім дякую.
Давай що це додамо.
Давай, додавай.
Дивися, що такий сюрприз. Кріль і часничок.
Отака штучка.
Бонусом за два лайки.
Все ваше. Коротше, ти його. Ми не виграли турнір. Сірий, ми не виграли?
Не виграли.
Ми не виграли турнір. Бракнуло одної рибки на 2 кілограми, щоб на третє місце запригнути. Але і то таке, та рибалка, курча мать. Їдемо.
Буває різне.
Та, їдемо додому. Наші пацани з Fishka 2 виграли.
Забрали всі можливі кубки.
Забрали Big Fish, Big Fish Амур, карп. Перше місце в зоні, загальну рибу. Коротше, їдемо зараз їсти ходоги за їх рахунок.
Так. <laughs>
Все, всім дякую. Там, якщо сподобалось відео, то лайкніть, підпишіться, буду дуже сильно вдячний. Всім па-па, щасливо. Па-па, каже.
Па-па. До зустрічі.